Вітаю всіх. Ще я зроблю одне відео. Я хочу подивитися активні бойові дії до кінця року 25-го будуть зупинені в Україні. Активні бойові дії до кінця 2005 року будуть зупинені в Україні. Дивимось. Активні бойові дії. Це відповідь так. Рицар жезлів. Мало того, що відповідь так, це ще наша сторона матиме щось. Наша сторона змусить. Підтримка партнерів, любі мої. Розпач, нерви. Ну. Двійка мечів на в паузу йде. В тупік все заходить. Зміна ситуації, повторення ситуації. І. Ага. Після наступу, наступ, бачите, наступ. Ось він. А це наша влада вже. Угу. Втрати. Ну, кордони. По лінії фронту. Ось вона. Четвірка мечів на дні колоди. Щоб ви розуміли. Пауза. Ось вона йде мені. Четвірка мечів. На дні колоди вона вже випадає, розумієте? Буде воно на дні колоди. По лінії фронту. Де буде ця лінія фронту? Подивимось це питання. Ви розуміли. Буде воно до кінця 2025 року. Я хочу, щоб ви були адекватними людьми, любі мої. Є лінія фронту. Від неї ми нікуди не дінемось. Питання в тому, хто де проживає. Ми так чіпляємо за ті місця, де ми проживаємо, яростно. А я вам скажу одну річ. Прикол. Я їжджу там до матері, до батька, місце, де я проживаю там. У мене стан однаковий всюди. Я не відчуваю, що я вдома ніде. Ніде. В жодному місці. Я не вдома. У мене просто в одному місці більше зона комфорту, в іншому менше. Я вам кажу про себе. До чого я дійшла? Моя кімната, моя, мої рожеві шпалерки там все, я там вже чужа. Моя морально мене там нема. Я насіла на своє ліжко і думаю, блін, хто таке ліжко купив, гімно якесь. І до мене доходить, що я сижу на своєму ліжку. Вибачте, все, фініш.
Ось картина яка. Тому, знаєте, хоча б по лінії фронту зупинити там, де ми можемо. Ті, хто там проживає, вони зрозуміють картину і зрозуміють, можуть вони там жити чи не можуть. Виїжджати, коли фронт стоїть і ситуація стабільна, набагато легше, ніж виїжджати в невідомо куди і як. Так, як зараз відбувається з Донеччиною. Виїхали з Бахмута в Добропілля, наприклад. Ой, вибачте. А тепер із Добропілля треба драти ноги. Ось чому питання. Той же Покровськ. Розумієте? Картину. І тут вже, якби стояла лінія фронту, люди в Покровську вже жили, жили, жили. Аналогічно тому, як виїхали в Маріуполь з Донецька, м'яко кажучи. Так вам, приклад. Люди там жили досить якісно. Багато років. Це вам так приклад. Майте на увазі. Будь ласка. Просто, якщо буде зупинка по лінії фронту, ми зрозуміємо, хто куди переїхати, кому як допомагати, щоб стало якісне життя, де воно буде, де його не буде. І все. Насправді можна зробити якісно для всіх, якщо розуміти ситуацію. Зараз ми ні хрена не розуміємо. Зовсім, від слова зовсім. Ось так. На жаль.